Усім привіт! Розбір угод на дві тисячі доларів профіта. Погнали! Значить, на чотирьохгодинному таймфреймі ми бачимо, що ми повністю виходимо в шортовий контекст та закріпляємося під чотирьохгодинним фракталом. І учора на недільному таймфреймі ми залишаємо дивергенцію з індексом долара США, що підсилює наш набір в шорт. Не знайшов для себе нормальної роботи у Франкфурт чи Лондон, тому виділив для себе чотирьохгодинний імбаланс, який був успішно протестований в сесію Нью-Йорка. І після тесту та агресивному відкаті був виконаний вхід в шорт в рамках нашого уже сформованого order flow та зафіксувався трішки швидше, тому що утворили знову дивергенцію з індексом долара США. А тепер каламбур стоп по золоту. Два чотирьохгодинні імби, вхід абсолютно без реакції, без моделі, зі стопом за пояс, що інвалідує повністю можливу ідею. Звідси давайте зробимо кілька лайфхаків, чому не можна заходити в імбалансах просто так. Цінова неефективність може взагалі бути по-різному тестована, по-різному відпрацьована. Ми можемо як легонько тестанути імбаланс і дати хорошу реакцію. Так само ми можемо пройти зону нуль п'ять і дати реакцію. Так само ми можемо повністю прошити імбаланс і відкотитися. А так само ми можемо повністю інвалідувати наш імбаланс, і він буде недійсним. Саме для цього саме найкраще завжди дивитися, щоб у нас була модель. Але, але краще бути консервативним і чекати для себе модель. Коли ви працюєте в агресивному тренді, то не буде проблеми працювати від першої реакції на імбаланс без моделі, але ставте свій стоп-лосс за еф те а. Коли ви бачите, що ціна приходить в зону нуль п'ять імбаланса і дає реакцію, дочекайтеся закріплення якоїсь мінімальної моделі, тому що зона нуль п'ять вважається вже свого роду інвалідацією. Тобто на повторний тест тут вже чекати не потрібно, тому що швидше за все він інвалідує імбаланс повністю. Ну і якщо ціна у вас повністю інвалідує е, імбаланс, тобто робить повне його заповнення, також чекайте для себе повністю закріплення, чекайте модель для того, щоб заходити. Тому що якщо цього не буде, то імбаланс буде повністю інвалідованим.